Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Це канал про магію, про езотеричні знання, про містику, про карти таро. Я дякую, що ви з нами. І у нас іде наступний тиждень. Уже з завтрашнього дня він розпочинається. І, як завжди, порада від карт таро на наступний тиждень. Той, що розпочинається. На наступний тиждень. Порада від карт таро. Обираємо одну із трьох карт. Наразі це актуально, тому що вже пізніше розклад буде недійсним, якщо пройде його час. Тому робимо це зараз. Отже, перша карта порад від карт таро. Варто подолати свою жадібність і прив'язку до матеріальних цінностей. Усвідомити, що матеріальні цінності – це добре, але є ті незримі, до яких не можна доторкнутися. Це наша людяність, це наші чесноти, це наша любов, це наше внутрішнє добро. Важливо не хапатися за всі матеріальні блага, навіть якщо вони нажиті нашими руками, а усвідомити те, що, слава Богу, якщо біля нас ще є живі наші родичі, і за це ми повинні дякувати. Тому дуже будьте обережні, не впадайте у матеріальну залежність. Це порада від карт таро на наступний тиждень. Друга карта, ми бачимо, це в нас іде, значить, паж мечів, колода вампірська. Ми бачимо цього юнака, який дивиться на світ, і він спостерігає. Але в нього на обличчі намальовані певні страждання. Оцініть ваші почуття, оцініть те, що вас наповнює. Підійдіть до дзеркала та погляньте у нього. Хто ви? Дайте собі оцінку, дайте оцінку власному життю, оцінку вашим ідеям, оцінку переконанням. Можливо, прийшов час уже змінити цю оцінку для того, щоб стати іншим, для того, щоб трансформуватися. Тому що ми не можемо із нашими старими переконаннями рухатися вперед. Тому що ми тягнемо хвости, які будуть негативно вже відбиватися на нашому повсякденному житті. Як на мене, це чудова карта. Пропрацювати в себе, заглянути собі в душу і сказати, що мені треба змінити, щоб стати більш кориснішим для Бога, для оточуючого світу і для самого себе.
Так. Третя карта — це сімка жезлів. Ми бачимо, тут іде вампір, і тут двоє закоханих. Вони застигли в такому поцілунку. Карта про те, що вам треба захищати власні інтереси, проявляти мужність, навчитися терпіти. Швидше за все, що ось оцей вампір, якщо ми вже тлумачимо в такому ракурсі, як підказка, він наближається до них, і йому треба знайти оце терпіння, щоб не випити кров з цієї пари, тому що вони достойні жити. І це, знаєте, це також про волю. Це також про волю. Пройти повз, наче людина, маючи можливість випити кров з них. З іншого боку, тут на хлопця ми бачимо червоний такий одяг, і він говорить про те, що це здатність також захистити. Тому я дякую кожному з вас, ставте вподобайки, підписуйтеся.